Гостомель, Ірпінь, Буча, Бородянка. Ми ніколи не пробачимо руйнування наших міст, вбивства мирних українців. Ми ніколи це не забудемо. Ми вирішили на вихідні поїхати в Ірпінь. Ось зараз проїжджаємо Виноградар. Як бачимо, ретровіль повністю відбудували ще давно, і дуже приємно, коли наші працьовиті люди відновлюють руйнування за окупантом, які були завдані в перші місяці вторгнення. Я був шокований, як це швидко все зробилося. Ну, дорога на Ірпінь досить приємна. Як бачимо, зелено все. Це літо. Але таке відчуття, знаєте, досить суперечливе, коли їдеш туди. Але я вважаю, що життя продовжується, тому це треба робити. Частину дороги на Ірпінь відновлюють. Ну, скоріше це ремонтують, це не думаю, що це було внаслідок бойових дій. Хоча пересування техніки, звісно, шкодить дорожнє полотно. Фактично, більша частина дороги зруйнована. При в'їзді в Гостомель, як завжди, корки, але вже вид на прилеглі будинки змінився. Як бачимо, ті будинки, які були готелями, магазинами, ресторанами, вони зруйновані. Стоять як нагадування, що були прильоти. А це, в принципі, дуже-дуже поруч з Києвом. Проїжджаємо один такий будинок, праворуч другий, немає даху, але, звісно, українці все прибрали, тобто залишились каркаси, але вже немає сміття. Корок десь займає хвилин десять. Ось тут ми колись паркувалися біля цієї будівлі. Там, здається, магазин був. Як бачите, всередині вже нічого немає, крім скелету будівлі. Ще якісь вивіски висять, але я сумніваюся, що магазин «Рибачок» ще функціонує.
І далі така сама картина, теж зруйновані будинки. Ліворуч, то, здається, був готель. Поступаюсь бусику. До речі, думаю, що це взагалі не складно поступатись. Трошки пригальмував, людина виїхала. Завжди так робіть. Я цього не роблю, тільки коли хтось хамовито так нагло влізає. А коли культурно, то нормально. Бабай ресторан теж праворуч, від нього теж нічого не залишилось. Інтим-шоп вцілів, як я бачу, але не працює. Тут дивно всі поспішають. Людина перелаштовується праворуч. Я її не помітив одразу, бо він так втулився. Мені здається, треба обганяти, коли ти вже випередив машину. Бо можна зіткнутися і створити проблеми іншим учасникам дорожнього руху. Але він, в принципі, аварійку натиснув і вибачився. Ось тут дивно, як по зустрічній смузі люди прилаштовуються. Перший, другий пішов, а тут беха зараз буде, то взагалі у нас такою швидкістю, швидкістю, що я думав, виріжеться оця. Я прибрав звук, але там був звук гальм, скрип гуми. Ну, не розрахував швидкість, так не робіть. Взагалі на дорозі все треба робити повільно. Це мінімізує ризики дорожньо-транспортних пригод. Перший міст на Гостомель, він досі ще перекритий, тому що він був зруйнований. Але зробили об'їзди праворуч і його ремонтують, тому скоро, я думаю, його відкриють. Тут якась тимчасова переправа з дошок. Ну, в цілому, в принципі, їхати далі вже можна. Так і раніше було, на цьому мості завжди були корки. Ми тут завжди повертаємо наліво, на Ірпінь. Праворуч теж зруйнована будівля. Тобто фасад стоїть, але всередині вікон немає, і всередині все пусто.
Ми не так часто їздили до Ірпеня, до Бучі, тільки в якісь, в якесь кафе, в ресторанчик. Але ж, в принципі, багато людей там жило, мирним життям будували своє життя, сім'ї. Ось дивіться, як ліворуч, який будинок. Багатоповерховий будинок зруйнований вщент просто. Я дуже сподіваюся, що в момент його руйнування в ньому було, не було людей. Бачите, практично немає будівлі. Я думаю, будуть розбирати, але це теж багато, багато роботи. Є багато вцілілих приватних будинків. Тобто видно наслідки бойових дій, зруйновані дахи, каркаси будинків, а є вцілілі. Я дуже сподіваюся, що люди повернуться, що українці все відбудують. Буде лише нагадування, якою ціною будується наша незалежність. В принципі, трафік є по дорозі. Навіть, бачите, поливають щось, газони, тут парк. Так що, в принципі, життя триває, це, і це приємно. Я перший раз, ну це ми поїхали а в Ірпінь після повномасштабного вторгнення. І в цілому, а, ну, ну це треба було відважитись. Не те, що страшно, що там щось заміновано, а просто морально. І оскільки ми бачимо, що життя триває, у нас теж основна мета було, була якось а, теж стати частиною а, цього життя. Життя, яке триває. Тому треба а, все відбудовувати, донатити на армію, а, допомагати один одному. І ми здолаємо всі ці обставини.
І переможемо. Ось ми наближаємося вже до центра Ірпеня. Тут більш-менш, до речі, все виглядає. Тому що, як я розумію, основні бойові дії були на околицях, в Бородянці. Ну, ті кадри, які облетіли весь світ. Багато магазинчиків, якийсь дрібний бізнес. Ну, а ми прямуємо до ресторанчику. Навіть не знаємо якого, просто хотіли поїхати в центр, десь посидіти в Ірпені. Йдемо приватним сектором. Так, спостерігаючи, тут якесь лото було по прильотам, як я розумію, комусь не повезло, але багато вцілілих будівель, що не може не тішити. Українці відбили наступ таких величезних колон окупанта, що це дійсно був подвиг. Під'їжджаємо до центрального парку Ірпеня, там десь зупинимось. Насправді хотіли відвідати а, ресторан Two Chefs, переможця а, як там, проекту Майстер-шеф, хлопця молодого. Ну, як в результаті ми не знайшли цю, цей ресторанчик, але я пораджу дуже гарне місце, яке ви можете відвідати, витративши годину на шлях до Ірпеня з Києва. Це напроти парку міського. Ось ми вже зараз будемо паркуватися. Це грузинський ресторан. В принципі, тут місця для парковки були. Як бачите, цікава назва для магазину взуття «Контрабанда». Сподіваюся, що це з гумором написано було. Ресторанчик знаходиться на другому поверсі, поверсі. Gaumarjos називається. Є літній, літня тераса, де ми, в принципі, сиділи. Інтер'єр дуже захопливий, дуже смачна їжа. Ціна середня, напевно, але дуже-дуже смачно для грузинського ресторану. Всім рекомендую приїхати. Грузинська кухня.
Гроші, я так розумію, будуть, ну, це як підтримка бізнесу в Ірпені. З ваших чеків будуть сплачені місцеві податки. Тому така невеличка соціальна місія. І вам приємно. Ну, а це при виїзді з міста. Це, напевно, як пам'ятник вже всі бачили ці гори згорілих автомобілів мирних місцевих жителів. Це страшно. При виїзді ще залишилась нова дорога. Як бачимо, ну, ще рекомендую відвідати місцевий парк. Там багато яток з різними смаколиками, кавою. От дороги нові. Не знаю, коли їх зробили, але їхати приємно. Хвойні ліси, природа. Але не рекомендую гуляти по лісу, вже за грибами не ходити, але просто приїхати до ресторанчику посидіти, я думаю, нічого поганого в цьому немає. Ось бачите, це зруйнований міст, теж кадри якого облетіли весь світ, там де люди переправляли своїх родичів, допомагали один одному. Міст досі зруйнований, але зробили об'їзд. Так, проїжджаєш, і таке нагадування про оті події. І все, і п'ятнадцять хвилин через Ворзель, ну це напрямок, здається, на Ворзель, можна виїхати одразу на окружну Київську. Через Ворзель, ну, в сторону Бородянки, як я розумію. Я не дуже орієнтуюсь в дорогах цих, але за десять-п'ятнадцять хвилин ми виїхали до Академмістечка. Так що основний меседж цього ролика – підтримуйте Ірпінь, Бучу і взагалі будь-які міста, де були руйнування, а також один одного. Підтримуйте фінансово та морально. Всім дякую.